Як за день дідусь виховав двох внуків. Згадую, як наша бабця залишила нас із братом на дачі. Залишила з дідом. Треба їй було виїхати у справах. Нам по вісім років було. Вляглися спати, балакаємо, дуріємо. Дід каже: "Спіть, завтра підніму зарано, сніданок о дев'ятій". Ми не послухали, заснули за північ. Дід будить о вісім тридцять. "Вставайте, сніданок о дев'ятій". Ага, діду. І спимо далі. Встаємо об одинадцятій годині. Сарай із продуктами замкнений. Ключі у діда в кишені. Бабуся нам по п'ять разів сніданок підігрівала. Діду, а сніданок? Сніданок о дев'ятій. Помикалися, думаємо. Ну, добре. Діду, ми на річку. Ідіть, обід за годину. Пішли. Приходимо о пів на третю. Сарай на замку. Діду, вечеря о сьомій. Діду, вечеря о сьомій. Після купання в річці їсти хочеться, живіт бурчить, до того ще й не снідали. За сараєм був відкритий льох. Там стояли дві трилітрові банки з вершковим маслом. Так ось, два восьмирічні хлопці їли це масло пальцями з банок. Дев'ятнадцята година. Ми вже сидимо за столом. Дід накладає в миски гречану кашу. Я починаю їсти. Брат кашу відсуває. Діду, я таку не їм. Мені бабуся розсипчасто робить. Дід мовчки забирає миску. Сніданок о дев'ятій. Ні, діду, не прибирай, я з'їм. Наступного дня ми зранку сиділи за столом о дев'ятій. Ось таке виховання за добу, за двадцять чотири години, без криків, нотацій та рукоприкладства.